Всім привіт! В тому році в оці дні січня вже було дуже тепло, і я відкривала свою частину, оцю, що опалюється. Взагалі розгородила і користувалася двома відділеннями. А зараз ще морози, тому перенесу плівку на одну балку отуди. Всіх перенесла на одну. Просто знімаємо плівку тут і переносимо далі. І буде воно більше тепла в тій частині, менше в цій. Тепер у мене ця кімнатка зменшилася. А тут, мов і небагато місця додавалося, але я зможу розставити пеларгонії свої тепер, передивитися, бо їм так тісно. Доки вони стояли, просто спали, це одне. Зараз будуть рости, бачу, активно. Треба прищіплювати, розстановку робити. Моя перегородка лише плівка, мов нічого вона і не дає. Але вночі, коли мороз, датчик тут 6 градусів, коли на вулиці мінус 10, а в тій частині плюс 1. Тому плівка оця одинарна, тримає воно тепло. Під столом теж ось перегородила, такою старенькою, трубу обмотала, щоб усе воно тепло залишалось більше тут. Тут холодостійкі рослини. Взимку всі мої пеларгонії пройшли охолодження, хоча охолодження потрібне лише королівській. Їй треба листопад-грудень плюс 8-10 градусів, а якщо тримати в теплі, то вона не закладе бутончики, пуп'янки. І ще є така хитрість, можливо, вже це всі знають, щоб більше квіток було на королівській пеларгонії, треба, коли рослинці 7 см, 5-7, видалити не верхівку, а три верхніх листки, які більші. У тому році я так зробила, і були гарні кущики. З оцих, зараз ось видалю, один, другий. І з оцього місця, де ми видаляємо листочок, виросте гілочка, вона вже охолоджена і на ній буде квіточка. Це така хитрість, яка допомагає збільшити кількість квітів на королівських пеларгоніях. Це тільки для королівської, для зональної там ми прищипуємо. Беремо зональну пеларгонію, прищипуємо верхушку, щоб із пазух листків пішли гілочки, і на них будуть квіти. Хоч охолоджувалася, хоч ні. Просто беремо верхівку, прищипуємо. Бажано 3-4 листочки залишити. Тут вона в мене не потягнута, залишила більше. Буде такий пухнастіший кущик.
Плющелисні пеларгонії треба весь час прищіплювати. Вона так якось тягнеться. Залишаємо одне відділення, прищіплюємо. І потім вона буде кущитися. І так треба весь оцей ящик мені не тримати вкупі, бо бачу, що розпочали вони рости, вони ще так довго і трималися. Буду прищіплювати усі. Оце довге мені не потрібне. На початку лютого можна їх розмножувати, кому потрібно. Мені хоч би оці попродать. Щоб розмножити пеларгонію, беремо рослину, з неї знімаємо живець, обламуємо нижнє листя. Треба небагато листочків залишити. Залишаємо, щоб рослина підсохла. Якщо ви отут сік виходитиме, то згниє. Пуп'янки видаляю. Набираю землю обов'язково класман, у моєму випадку, в іншому в мене згниває. Вологу землю набираємо. Після підсушування зріз обробляємо грандісом, вставляємо в стаканчик, обжимаємо і не поливаємо. Все, земля волога там і нехай стоїть, доки воно не висохне. Коли вже сухе-сухе, тоді беремо цей стаканчик і в водичку ставимо. Отаке в мене корито, зараз тут води нема. Це все як приклад, тому що я не хочу зараз розмножувати, немає місця. Ставимо водичку, якась 1-2 секунди, водички отут побачили, що земля потягла, і все. Ставимо далі вкорінюватися під лампочки. Зараз без лампочок дуже малий відсоток вкоріниться. Обов'язково треба з досвічуванням. Тому рекомендують лютий, початок березня. Зараз нехай оці всі живці набирають кольору, сили і в березні будуть гарно приживатися. Прибираю листочки ті, що треба, і виходить пощипаний вид у пеларгонії. Пересаджуємо, коли коріння обплете вже весь стаканчик. Не можна слабку рослинку посадити відразу в 3-літровий горщок, тому що воно буде погано розвиватися. Пересаджуємо в трішки більший. Потім оцей більший і ще в більший, і так до великого. Поливаю я, занурюючи ящик, він у мене без плівки, у ванну з водою. Не зверху поливаю, і тоді виходить в стакан знизу вологий, а зверху сухий. Не буває кореневих гнилей. Зараз я їх нічим не підживлюю, але один раз проливала, занурювала в воду з феріленом. Це легкодоступне залізо, щоб не було хлорозу. Але все рівно на деяких пеларгоніях хлороз. Воно й не на хлороз схоже, невідомо що. Я викидаю такі рослини. Також ось пересаджувала зональну пеларгонію, це каліопа. І такі білі плями на ній.
Навіть не знаю, що це, буду розбиратися в інтернеті. Чи то хвороба, чи не вистачає чогось її, чи шкідники. Для шкідників скрізь липучки повісила. Розділила одну на 5 частин, прикріпила. Сьогодні весь день перебирала пеларгонії, поливаю в ящику і отвори внизу є, але чомусь буває немає там вологи взагалі. Тому вручну перебирала і поливала. Мов всім приділила увагу, тепер нехай вони поправляються, бо десь і густо стояли. Одну квіточку залишила подивитися, яке. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Пеларгонія, мабуть, найлегша квітка в догляді. У мене вони і зимують гарно, і маточники ось стоять. Рідко поливаю. Навіть квітнуть хочуть. Влітку теж вони засуху витримують.